Весь світ здригається від болю, від катастроф, розрух, біди, змішало щастя із журбою, несила часто далі йти. Життя крихке й таке непевне, наче натягнута струна. Не проживи його намерно, не розтрачай його дарма. Життя знецінилося дуже крізь призму болю і війни. Бо їй, на жаль, таки байдуже, чи будеш завтра жити ти. Війна безжально викрадає усмішки і радість у людей. Вона плюндрує і вбиває, зроста статистика смертей. За цифрами тих втрат безжальних стоять чиїсь людські життя. Як би не було печально. Та завтра можеш ти чи я поповнити сумні ці цифри? Помер, загину, просто щез, життя людське так легко стерти та є ще вічність нас безмеж. І нам з тобою обирати, яким шляхом у вічність йти, вузьким, де часто слід страждати, а чи широким шляхом йти. Як часто ваблять нас висоти, успіх і слава і визнання, і губимось серед роботи, мовляв, та я ж господар дня, та що там дня, і тижня, і року, у мене плани, он які, я ще докажу всім ні в року, якими сили є мої, і так пчимось життям щоденно, що цвіліт гукаєм суєті, Мрії снуєм собі натхненно. Тим часом дні в календарі хтось відриває нам щоденно і без попередження бува, життя вривається миттєво і всіх нас свічні зустріча. Але яка нам вибирати, тому сьогодні зупинись? Повір, життя не наздогнати, то щоб не плакати колись, ти в круговерті днів суворих. В шаленім поспіху життя біжи до свого бога скоро, поки стежиночка життя не обірвалася миттєво, спіши в обійми до Христа, бо все міняється суттєво. Коли приносиш каяття в покорі й простоті до Бога, його любов не знає меж. Сьогодні обери дорогу, якою вічність ти підеш. Бо завтра може не настати, чи увірватись, не прийти. Що зможеш Господу сказати, як перед ним предстанеш ти? Не відкладай свій шлях до Бога на старість, на той час колись, щоб не окутала тривога, коли настане така мить, як передне твій шлях хвороба, чи куля десь наздожене, як не повернешся додому. Як часу більше не буде, як вічність в юність увірветься, як завтра буде не Твоє. Тож поки твоє серце б'ється, у тебе добрий час ще є прийти в обійми свого батька, а Він терпляче всіх нажде, часу лишилось небагато, і поки він ще в тебе є, всіх сил тиснися до Ісуса. Неси йому всю радість біль, і, хоч зустрічаються спокуси, і хмари заслоняють ціль, Біжичим чим душ в обійми Бога, він так очікує тебе. Спіши, і хай життя дорога тебе до нього приведе. Хай твоє вірю й обіцяю, крізь гуркіт, шквал і вир війни відлунює в оселях раю, нехай свій час. До Бога йди, бо завтра може не настати і просто не прийти в життя. Зумій сьогодні відшукати свого Спасителя Христа, відкрий для нього своє серце, впусти його в своє життя, і, хоч війна гримить та свище, надійний захист Лишь в Христа, бо в ньому сила й перемога, Лишь в ньому щастя й повнота. Хай не проста життя-дорога веде усіх нас до Христа.